Вітаю, дітки! Яке свято ми нещодавно з вами зустрічали? Так, це Новий рік. Це свято нам вказує, що розпочався слідуючий рік. Ось давайте роздивимося календар на цей рік і пограємо в гру, який місяць. Роздивіться, будь ласка, ось місяці. Порахуйте, скільки місяців у нас в році. Так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Порахували? Так, їх 12 місяців. А скільки пір року у нас? Ось зверніть увагу на ці картинки. Так, 4 пори року. Давайте згадаємо, як вони називаються. Це зима, весна, літо і осінь. І ось у нас є такі позначки. Для зими у мене сніжинки, для весни квіти, для літа сонечки ось такі цікаві, і для осені крапельки дощу. І ось наші місяці. Давайте вкажемо, який місяць до якої пори року належить. Ось перший у нас січень. Це перший місяць нашого року, з якого розпочався рік. Це в нас яка пора року? Зараз, дітки, подивіться за вікно. Так, це в нас зима. Ось наша зима. Сніжиночку беремо, ставимо. Це зимовий місяць. Далі йде другий місяць. У нас лютий. Який це місяць? До якої пори року? Так, це в нас також зимовий місяць. Ось у нас два зимові місяці. Далі йде третій місяць – березень. Згадуємо, яка це пора року? Так, починається в нас весна. Це перший весняний місяць. Ось ми ставимо квіточку. Після березня йде квітень. Квіточки наші розпускаються гарні. Так, це в нас також весна, тому ми ставимо квіточку. Ось і третій місяць весни називається травень. Дуже гарно ростуть соковиті трави. Беремо квіточку, ставимо, і ми з вами бачимо, що в нас є 3 місяці весни. Далі, після весни, яка пора року йде? Так, йде у нас літечко наше. Ставимо сонечко. Це перший місяць літа. Другий місяць літа, згадуємо назву, липень. Ставимо сонечко.
І третій останній місяць літній – серпень. Ось ми з вами бачимо три літні місяці – червень, липень і серпень. Після літа яка пора року в нас іде? Так, де у нас осінь? І перший місяць осені – вересень, коли дітки збираються до школи. Так, ставимо крапочку, щоб позначити осінній місяць. Після вересня іде який місяць? Жовтень, коли жовтіють наші листочки на деревах. І третій місяць осені – листопад, коли пожовтівші наші листочки падають. Ось ми з вами позначили 3 місяці осені. Дітки, в нас залишився ще один місяць – грудень. До якої пори року ми його віднесемо? Так, це у нас зимовий місяць. Позначаємо його сніжинкою. Бачите, наш рік починається із зимових місяців і закінчується зимовим місяцем груднем. Цікава була гра? Ми дізналися, який місяць, день, рік, і дізнаємося це за допомогою календаря. Роздивіться календарі, які вони бувають. Так, настінний календар, який висить на стіні, плакатний, один плакат, і тут у нас всі місяці. Перекидний, де ми перекидаємо кожен місяць, бачимо, відривний. Цей календар нам показує кожен день, відривається листочок. Настільний, завжди під рукою перекидаємо кожен день, пишемо нотатки на кожен день. І кишеньковий, маленькі календарики, які ми кладемо в кишеню. Згадали, які є календарі? А з чого ж складається місяць? Давайте згадаємо. Він складається з тижнів. Ось роздивимося січень. В січні є 4 тижні з невеликими хвостиками. Ось перше число у нас і ось у нас 30 і 31 наші хвостики. А ось наші тижні. Перший тиждень, другий, третій і четвертий тиждень. Бачите, як багато днів в січні? І кожен день має свою назву. Давайте згадаємо. Понеділок – перший день тижня, другий – вівторок, третій – середа, четвер і п'ятниця. Це наші робочі дні тижня. Бачите, в календарі їх позначають одним кольором. А чому ці червоні? Субота і неділя?
Так, тому що це вихідні дні, субота і неділя. Ось ми з вами роздивилися, як на ваших календариках виглядає один місяць, із чого він складається. Згадали, дітки? Ми це вже з вами вивчали. Знайомтесь, наші гості. Нам їх треба розмістити по порядку. Роздивіться, хто у нас на малюнку. Так, білочка, лисичка, півник, собачка, кішка, вовк, зайчик, ведмедик і поросятко. Подивіться, а правильно вони стоять? Які в них числа? Чи по порядку вони розміщені? Ні, дітки, вони хаотично розміщені. Ось нам треба їх поставити по порядку. Кого ми першого поставимо? Так, першу ми поставимо білочку. Ми бачимо, на білочці є ось цифра 1. Кого ми поставимо другого? Так, другого ми ставимо зайчика. Далі згадуємо порядкову лічбу. Кого поставимо третім? Так, третя в нас буде кішка. Далі собачка четверта. Так, лисичка п'ята. Далі вовк шостий, півник сьомий, поросятко восьме і ведмедик дев'ятий. Ось ми з вами розмістили наших звірів по порядку. А як ми знаємо, як їх треба розміщувати? Так, тому що ми з вами вже вміємо рахувати по порядку, і ми бачимо цифри на кожному з звіряток. Роздивіться, будь ласка, яке звірятко стоїть під номером 2? Так, це зайчик. А між якими звірятками він стоїть? Між білочкою і котиком. А який номер у котика? 3. А який номер у білочки? 1. Ось ми з вами бачимо, де розміщується в нас цифра 2 між цифрою 1 і цифрою 3. Дивіться далі. Де стоїть вовчик? Під яким номером? Так, він стоїть під номером 6. А між ким він знаходиться? Між якими звірятами?
Між лисичкою і півником. А який номер у лисички? П'ятий, а в півника? Сьомий. Ось наш вовчик розмістився між лисичкою і півником. Він під цифрою 6, і поруч лисичка під цифрою 5 і півник під цифрою 7. Далі, а де розмістилось поросятко? Так, між півником і ведмедиком. А який номер у поросятка? 8. А у півника? 7. І у ведмедика 9. Ось ми з вами побачили, що в кожної цифри є своє місце. Тому ми й розмістили їх по порядку. І бачимо, що кожна цифра стоїть на своєму місці, і вона стоїть між цифрами, які ми з вами називали. Молодці, хто уважний. А ось у нашого кожного звірятка є свій будиночок. Подивіться, дітки, а будиночки в нас розміщені правильно? По порядку? Як нам розшукати потрібний будиночок? Так, вони також розміщені не по порядку. Нам треба виправити цю помилку. Давайте розставимо будиночки по порядку. Ось перший будиночок у нас стоїть вірно, він перший. А за ним який йде будиночок? Так, третій. А який повинен йти? Другий. Ось нам треба їх поміняти місцями. Міняємо, ми ставимо за першим будиночком другий, далі йде третій. Так, виправили ми помилку. Рахуємо 1, 2, 3, 4. Правильно розмістили. Йдемо далі. Після чотирьох який будиночок повинен стояти? Під яким номером? Правильно цей будиночок розміщений? Ні. Повинен стояти п'ятий номер. Ось нам треба їх поміняти також місцями. Міняємо місцями шостий і п'ятий. Так. І рахуємо далі. 5, 6, 7. Вірно в нас ці будиночки стоять? Ні. За цифрою 7 яка цифра йде далі? Так, йде цифра 8, тому нам ці будиночки також треба поміняти місцями. Міняємо.
Будиночок номер 8 на будиночок номер 9. Порахуємо, вірно ми їх розмістили? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все, молодці, ми всі будиночки розмістили. Тепер нам дуже легко знайти кожному будиночку господаря. Ось наші господарі. Розмістимо їх. Хто живе в першому будиночку? Так, в першому будиночку живе білочка, в неї ось є цифра 1. Ось її будиночок. Хто живе в другому будиночку? Зайчик, в нього цифра 2. Тому він живе в будиночку під номером 2. А хто живе в третьому будиночку? Котик. Тому що в нього номер 3. Він живе в будиночку під номером 3. Далі собачка йде. Вона живе в будиночку під номером 4. Хто в цьому будиночку живе? Так, лисичка. Ось лисичка під номером 5. Спускаємося нижче і по порядку шукаємо господаря будиночка 6. Це вовк. Ось він сидить, чекає. Так, далі. За номером 6 який йде будинок? Номер 7. Хто там проживає? Півничок. Ось ми його поставили. Далі за номером 7 який йде будиночок? Номер 8. Хто тут проживає? Поросятко. І останній наш будиночок під номером яким? 9. Хто проживає в ньому? Так, ведмедик. Ось він у нас один залишився. Ось ми з вами знайшли господарів наших будиночків. А давайте заглянемо всередину одного з будиночків і роздивимося, як називаються кімнати і які меблі в них можна розставити. Ось перша кімната, коли ми заходимо до будь-якого будинку, це в нас коридор або передпокій називається. І в нас є меблі. Ось дивіться, різні меблі. Але меблі будемо розставляти ті, які доречні для цього приміщення, для коридору. Давайте роздивимося, які в нас тут є меблі. Так, шафа з вішалками, диван такий невеличкий, ось великий диван і поличка з книжками. І під кожною є цифра. Як ви думаєте, які меблі доречні для коридору?
Так, ось шафа під номером 1 із вішалкою. Ми її ставимо ось тут, розміщуємо. Далі роздивимося, який диван нам доречніше поставити в коридор. Диван під номером 3 чи під номером 4? Так, мені здається, ось цей диван під номером 3. Він невеличкий. Ми можемо на нього сідати, коли взуваємося, підбираємо собі взуття. Так, а поличка з книжками доречна в коридорі? Мабуть, ні, ми ж не читаємо в коридорі. І ось цей великий диван, він, мабуть, також недоречний буде в коридорі. Так, ідемо далі. Ось, дивіться, яка велика кімната. Вона називається вітальня. Дітки, а що роблять в цій кімнаті? Так, в цій кімнаті збирається <clears throat> вся родина, збираємося разом, дивимося телевізор, розмовляємо, розповідаємо один одному, як пройшов сьогодні день. А нам же ж треба десь сидіти. Давайте подивимося, які нам тут меблі пропонуються для вітальні. Так, у нас є під номером 5 поличка книжкова або для різних дрібничок. Є в нас диван під номером 2, крісло номер 4, ось такий диван під номером 1, крісло інше під номером 3, стіл великий номер 8, стіл маленький номер 7 і ось така поличка під номером 6. Як ви думаєте, які меблі доречніше поставити в вітальню? Так, коли збирається вся родина, то ми хочемо десь сісти. То нам потрібен диван. Ось я беру диван під номером 2. Так, розміщую його ось тут. Далі, які меблі ще ми можемо поставити? Так, можна поставити крісло. Як ви думаєте, які полички будуть доречні у вітальні? Поличка для взуття чи поличка для книжок? Так, ми беремо поличку для книжок, тому що в нас тут можуть розміщуватися книжки, ми можемо читати вечорами. Далі роздивимося столики, які доречніші у вітальні. Маленький столик чи великий столик кухонний? Так, я думаю, маленький столик, тому що кухонний стіл у нас для чого? Для їжі. Ми ж з вами не їмо у вітальні, ми їмо на кухні або в столовій. Ось ми з вами розмістили наші меблі. Роздивимося, що ми поставили. Диван, Полички для книжок, крісло, маленький столик. Шафи для, чи полички для взуття нам тут не потрібні, великий стіл також ми сюди не ставимо. Ось. І залишився в нас ще один диван і ще одне крісло. Якщо велика вітальня, то можна їх також розмістити. Так, ідемо далі. А ця кімната, як, дітки, називається? Де мама нам готує їсти? Так, це у нас кухня, де ми збираємося всі і обідаємо, вечеряємо, і зранку збираємося перед садочком, і батьки перед роботою. І нам треба тут десь сісти. Які ми меблі тут використаємо? Подивіться, ось у нас є різні меблі. Що нам треба на кухні? Так, по-перше, треба десь готувати їжу. Ось ми беремо ось оцей кухонний гарнітур. Тут у нас є і полички різні, ось, і пічка тут є. Далі дивимося, за чим ми будемо сидіти? За столом. Ось у нас є стіл кухонний, великий, щоб вся сім'я помістилася. Так, а на чому ми будемо сидіти? Подивіться, будь ласка, ось у мене є стілець під номером 5, 3 і 4. Як ви думаєте, які стільці тут доречніші на кухні? Так, стілець під номером 3. Ось беремо ми його. І стілець під номером 4. Ці стільці будуть доречніші на кухні. Так. А шафа для одягу і письмовий стіл ставимо ми на кухню? Так, ні, вони тут будуть недоречні. Ми ж не зберігаємо на кухні одяг і не сидимо, уроки на кухні не робимо. Для цього в нас є що? Дитяча кімната. Ось дивіться, яка дитяча кімната. Давайте в неї розставимо меблі. Що потрібно в дитячій кімнаті? Так, ви там спите в кімнаті, тому потрібно ліжко. Ось ми ставимо ліжко. На дивані не спимо, тому що диван тут у нас буде під номером 4 недоречний. А ось краще нам підійде ліжко. Далі. Роздивіться, які ще тут є меблі. Так, є письмовий стіл ось такий. Він нам також потрібний під номером 5. А роздивіться, який стілець доречніше буде і зручніше для діток? Під номером 8 чи під номером 7? Так, я думаю, під номером 8 ось доречніше буде стілець. Так. Які в нас меблі ще залишилися?
Яка нам тут треба шафа? Для посуду під номером 2? Чи шафа для одягу під номером 1? Так, я думаю, що шафа для одягу, тому що ми зберігаємо в своїх кімнатах одяг в шафах. Так, роздивилися, всі меблі ми взяли для нашої дитячої кімнати. Так, все нам потрібне тут. Ми молодці. Ось ми з вами розставили меблі кожної з кімнат. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Так, це в нас коридор або передпокій. У нас тут є шафа з вішалками і маленький диван. Далі йде вітальня. Ми тут розмістили з вами великий диван, крісло, полички для книжок і маленький стіл. Називається він журнальний, щоб туди на нього класти журнали, книжки, які ми будемо читати. Так, далі в нас іде кухня. Ми розмістили ось кухню, меблі кухонні, стіл і стільці для кухні. І в нас є дитяча кімната, в якій ми розмістили ліжко, письмовий стіл, стілець і шафу для одягу. А пограємося з вами зараз в гру. Роздивіться, будь ласка, які меблі ви бачите. І кожна під своїм номером. Ось диван під номером 1, стіл під номером 2, стілець 3, крісло 4, другий стілець під номером 5, ще одне крісло під номером 6, полички під номером 7 і письмовий стіл під номером 8. Ви запам'ятайте, будь ласка, як розміщені меблі. Зверніть увагу на числа, які розміщені по порядку. І зараз пограємося в гру. У нас якась частина з меблів зникне. Якщо ви будете уважні, то ви побачите, що зникло. Роздивіться, будь ласка, що зникло на малюнку. Можете дивитися на цифри. Якої цифри не стало? Так, це в нас стіл. Ось він був під номером 2. Молодці, хто уважний. Дивимось далі. Чого не стало? Порахуйте, чи всі цифри на місці.
Якої цифри не вистачає і якого предмету меблів немає? Так, це ось наш стілець, він був під номером 5. Молодці, хто уважний. Далі. Що зникло? Так, це наша поличка книжкова. Ось, вона була під номером 7. Тепер все на місці. Ще увага. Чого не стало? Так, це письмовий стіл під номером 8. Всі встигаєте? Уважні всі? А зараз чого не стало? Так, це наше крісло під номером 4. Давайте з вами порахуємо всі наші меблі. Чи всі на місці? Нічого не розгубилось, поки ми гралися? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дітки, а де стоїть крісло під номером 4? Між якими цифрами? Так, між цифрою 3 і 5. А де стоїть стіл під номером 2? Між якими цифрами? Так, між номером 1 і номером 3. А де стоїть крісло номер 6? Так, між номером 5 стілець і поличкою номер 7. Молодці, все на місці, ви були уважні, я думаю. Дітки, а для вас домашнє завдання. Роздивіться свою дитячу кімнату, порахуйте, скільки в ній меблів, відкрийте шафу свою для одягу і порахуйте, скільки в ній ящиків у вашій шафі. І в яких ящиках мама вам розклала який одяг. Подивитеся, що у вас лежить в першому ящику, що у вас лежить в другому ящику, в третьому, якщо у вас їх багато. Це дуже цікаво вам буде рахувати ваші меблі. Цікава була подорож, дітки, з меблями і з нашими звірями. Все, бувайте, гарного вам дня!